Якщо ти не збирався допомогти мені, то міг і не починати. І виникла тоді в нього ідея. Жахлива ідея. Одна причудова, жахлива ідея. Тепер я точно знаю, що зроблю. І Грінч реготав як ніхто. І швидко шив собі шапку і пальто. І він був щасливий в роботі своїй. Який костюм Санти він вдавши ховпак, в вкрай, і я вже лай! Хо хо хо. Визвовісний, пан Грінч. Під лабу зниквий ще той. Квим яденький, ніби кактус. І чарівний, як в гор, пан Грінч. Ми банан не гарний, що на сонці почорні. Просто визнайте, ви монстри. Пан Грінч, так це факт. До сорта один. Китаем за месьмоску і все прогнула пане гріш. Mm. Я б не пізно образ і на постріл! Тридцяти трьох Я просто ключ 3 три а не п'ять восьми. І відрікайся! Вылетайте, кто увидит, кто выходи. Все читко знаю. Я бы спрятать страх и тормозить!